Тут кабінет е, сестра медична загальної практики сімейної медицини. Тут теж надаються, е, надаються послуги і е, прийому, ведеться прийом е, м- м- медичною сестрою. Ну і е, якщо є назначення лікарем е, внутрівенні вливання, то ми їх теж тут проводимо.
Керівниця Привільненської амбулаторії Леся Дуцька показує кабінети, де медперсонал надає допомогу місцевим жителям. Нині, зі слів жінки, для повноцінної роботи їм не вистачає сімейного лікаря.
Всі народжені з того села, де вони працюють. І це, е, ну, так сказати, м, що вони дійсно вже знають е, коріння, знають кожні сім'ї, е, знають, е, чим хто хворіє і як правильно надати медичну допомогу. Тому що е, нова людина, хай він і сімейний лікар, хай він з вищою освітою, він приходить на цю посаду, то е, ну, це дуже важко. Це дуже важко е, самому вивчити е, оце м, е, кожну сім'ю і е, всю спадковість.
Вакансія сімейного лікаря тут відкрита вже впродовж двох років.
Обходила і дитячу поліклініку, е, розмовляла із е, педіатрами. Ну, можливо, хтось хоче і перекваліфікуватися, просила. Е, Ну, дійсно, в нас є всі умови, є транспорт, недалеко й до міста. Важко без лікаря, тому що е, ми би заробляли кошти самі на себе. Е, Кошти йшли б від пацієнта. Ну, але раз так сталося, то е, нас е, обслуговує, м, забезпечує усім е, наша громада.
Ця амбулаторія входить до Дубенського центру П М С Д.
Наш центр обслуговує Привільненську, ну, територіальну громаду, Варковичі територіальну громаду, Семидуби територіальну громаду, Повчу і Тараканів і Вербську територіальну громаду. У нас в складі нашого центру є сто сімнадцять персоналу, з них дванадцять лікарів. Зі мною заключені також з цього села є декларанти. І я обслуговую їх, ну і також обслуговую людей, які проживають на цій території. Виїжджаю, ну, по, ну, згідно графіка, але якщо це, то по потребі, бо тут їхати буквально три кілометри, то є транспорт. Кожна амбулаторія повинна бути забезпечена, ну, згідно з сімейним лікарем. Це було покращення надання медичної допомоги, тобто можна розширювати і спектр послуг.
На даний час у нас вісім фельдшерсько-акушерських пунктів. Всі вони у нас відремонтовані, в них створені хороші, гарні, ну, скажу так, сучасні умови.
М, По обладнанню е, все це також за рахунок е, коштів нашої громади, з нашого бюджету ми щорічно виділяємо досить великі кошти для е, закупівлі нового обладнання. Суми, звичайно, різні, але попередній рік це у нас було більше двох мільйонів е, коштів, цьогоріч у нас більше чотирьох мільйонів гривень.
Зі слів директора обласного департаменту охорони здоров'я Олега Вівсяника, Привільненська громада не єдина, у якій не вистачає медиків. Також потреба є у Локницькій, Смизькій, Зарічненській, Висоцькій, Костопільській громадах.
Не вистачає лікарів, лікарів загальної практики, сімейної медицини, лікарів-терапевтів, лікарів-педіатрів. Ми максимально звертаємо увагу на виключно матеріальне заохочення цих медичних кадрів. І не тільки це виплата заробітної плати, а й створення належних матеріально-побутових умов. Нагадаємо, що переважна більшість тих центрів первинної медико-санітарної допомоги, а також амбулаторії, також забезпечені транспортом для лікаря. Велика перевага надається, звичайно, сімейним парам, коли ми зможемо забезпечити їх житлом.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.